Шановні пані та панове, сьогодні в нас дуже прекрасний день. Сьогодні ми здаємо залік, і сьогодні наш, наші три аматорські колективи будуть ставити три різні п'єси. Перша з них – це уривок з п'єси Назара Стодоля, нашого генія Тараса Шевченка. Прошу вашої уваги, насолоджуйтесь.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишивала.
Злякав мене. А я хустку з собою взяла, що для тебе вишила. Я сама вишивала, і гроші на шовк сама заробляла.
Спасибі, серце моє.
Чого ж ти зажурився?
Нічого, серце моє, возьми хустку, завтра знову подаруєш.
Нащо ж вона мені? Розірви, коли вона тобі не люба. Я іншу вишию, от тільки не знаю коли.
Не плач, серце моє, дивись, я не журюся.
Не журишся? А чого ж ти плакав? Ти що знаєш, та не хочеш мені казати. Скажи ж, мій орле сизокрилий, скажи, серце моє.
Знаю, знаю, що я найщасливіший на світі.
Бо я щасливіша за тебе. Ніколи не співатиму цю пісню про хустку. Цур їй.
Я тебе вивчу нову, веселу-веселу та хорошу.
Сюди, ось де вони, сюди!
Батько, пропала я.
Полковниця! Полковниця!
Цілуйтеся, цілуйтеся, голуб'ята! Киями його собаку, чого ж стали?
Хто хоче в домовину?
Беріть!
Виступай на мене, ти чого хочеш?
Рвіть його! Смерті твоєї, злодію!
То нащо ж собаками цькуєш, возьми сам, коли хочеш.
Я рук паскудить не хочу, але... О, пес поганий, я розірву тебе!
Тату, тату, убий мене, винна я. Я прогнівила тебе. Убий же мене, таточку, та не забирай з собою.
Цить, кошеня крадене!
Цить, сатано люта!
Дочку отдай!
Не отдавай, не отдавай, я утоплюся.
Топись, гадина, поки не розтоптав я тебе!
Топчи, души мене, я твоя дитина.
Чого ж ви дивитесь? Беріть його, я вас, я вас перевішую, я вас золотом окую, не одурю і не сковчи сінське щеня.
Одурень, одурень.
Ха, вовче, чого ж ти не рвеш нас?
Цить, собако погана!
Тату, тату, кате мій, я розірву тебе. Я день і ніч плакатимусь на тебе. Танцювать, плакать буду. Тільки не вбивай. Все, що забажаєш, все зроблю. Я за полковника піду.
Галю.
Ні, ні.
Чого ж ви дивитесь? Нехай здиха собака, а ви тим часом шкуру зніміть.
Стривай! Ми ж не татари. За що його вбивати? А чи є у когось пояс, вірьовка або налагач, що-небудь скрутить йому руки й ноги?
Ох, моя пташко, моя лебідочко, чи ж я знала, що так станеться? Прокинься, моя зозуленько, моя ластівочко.
От до ладу. У його ще й хустка у руці. Чи не весільна? Добре таки, здалась на що-небудь. Тепер зав'яжіть йому рот. І не туго, щоб стогнав. Мороз хоч і лютий, та, може, видержить. А вже як вовча тічка піде, а вовки здалека поживу чують. От буде снідання на чисто гетьманське. Тепер поставте його на перину, нехай проспиться та подума, з ким жартує. А ця учаділа, додому її возьміть, прочумається.
А що, скажеш, що не люблю тебе?
Спасибі, спасибі. Оставай здоров, приятелю! Нехай тобі присняться рушники.
А ось де ти!
Киньте її, в'яжіть його!
Я тебе зв'яжу, недовірку проклятий!
Серце моє, корінь.
Душно мені, душно.
Останній раз говорю, отдаси жалю за Назара чи ні?
Ні!
Здихай же ж, собака скажена!
Стривай! Ти ж знаєш наш закон козацький!
Що мене живого пожива... поховають з твоїм падлом, знаю, копайте яму.
В'яжіть його!
Серце моє, доле моя.
Копайте яму! Лукавий чоловіче, за що ти мене губиш і себе заодно? Прощайся з білим світом, молись Богу! Назаре, брате мій, друже мій! Прощай, а ми...
Стривай, пусти його.
Стривай!
Не варт він того, не напасти душі своєї. Іди, іди, лукавий чоловіче, іди куди знаєш. Не допоміг Бог занапастить мене, а я чужої крові не бажаю. Іди собі.
Назаре! Сину! Батько рідний, ну заріж мене! Замуч мене на конях розірви та не прощай! Ох, я лукавий, грішний, проклятий! Дочко, доле моє, серце моє, прости, нехай уб'є, нехай я світа не паскуджу. Боже ж мій, Боже!
Устань. Молися Богу, грішний. Коли прощають люди, то Бог милостивіший за нас.
Ох, сльози, сльози, чом би перше не лилися? Назаре, я чернець, спокутую в рясі свої беззаконня. Бери моє добро, бери мою Галю, бери все моє. Галю, Назаре, обійміться, поцілуйтеся, діточки мої. Я хоч і грішний, але ж все-таки батько. Боже вас благослови.